Знайомтесь, Арнольд. Арнольд розслаблений, безтурботний у цю мить летить до свого двоюрідного брата до Швейцарії на вихідні. Але раптом відбувається щось прикре. Обидва двигуни літака неочікувано перестали працювати. Літак от-от розіб'ється. Давай, Арнольде, ти повинен це зробити. Ну ж бо, Арнольде, стрибай, стрибай! У цю мить Арнольд мчить до поверхні землі на швидкості 0,05 кілометра за секунду. Без парашута. Він ледве розуміє, що відбувається. Але це не займе багато часу. Його подорож закінчиться рівно через 2 хвилини 59 секунд. Саме у цей момент Арнольд знаходиться на висоті 9 кілометрів від землі, а це значить, що він, ймовірно, вже починає задихатися через надзвичайно розріджене повітря. На такій висоті просто мало кисню, і він втратить свідомість через гіпоксію. Ну от, я ж казав. Арнольде! Арнольде! Дякувати Богу, ти прокинувся. Арнольде, це не кінець. Ти тільки почав падати. Поки він був без свідомості, тіло Арнольда пролетіло близько третини шляху вниз. Тепер Арнольд досягнув позначки приблизно в 6 кілометрів. На такій висоті він може дихати вільно. Але чи врятує це його життя? Якщо ми уявимо, що Арнольд упав з літака, коли той розвалився у повітрі, тоді він міг би спробувати вхопити багато об'єктів, які пролітають повз нього, і зібрати їх докупи. Отакий собі кокон навколо себе. Цей своєрідний кокон із об'єктів значно збільшить його шанси на виживання. Проте це має бути зроблено дуже швидко, адже на це майже немає часу. Арнольде, і про найважливіше. Ти маєш спробувати пом'якшити своє приземлення. Потрібно не впасти на бетон чи воду або на щось гостре, типу шпиля Ейфелевої вежі. Краще обрати щось на кшталт копиці сіна чи снігу, глибиною в кілька метрів, або, краще за все, фабрику м'яких іграшок. І нарешті Арнольду буде ліпше, якщо він спробує не напружувати свої кінцівки і розслабитися перед приземленням. Три, два, один. Є контакт. Як ся маєш, Арнольде? Арнольде, ти там живий? Слідкуйте за новими серіями, все тільки починається. Привітайтеся з Арнольдом. У попередній серії він стрибнув з висоти більше ніж 9 кілометрів без парашуту. Йому дуже пощастило упасти у кучугуру снігу і вижити. Але це ненадовго. Арнольде, не панікуй і себе контролюй. Ти приземлився біля купола Фудзі в Антарктиді, у найхолоднішому місці на землі. Температура тут інколи досягає позначки мінус 55 градусів за Цельсієм.
У таких умовах очі та легені людини замерзають за кілька хвилин. Проте, на щастя, ти припхався сюди влітку. Повітря зараз порівняно тепле, мінус 0,5 градусів за Цельсієм. Твоє тіло буде охолоджуватися у таких умовах на 1 градус кожні 30 хвилин. Менше ніж за годину твої м'язи почнуть скорочуватись, дриготливо намагаючись повернути втрачене тепло. Потім ти відчуєш жахливу панічну атаку, а твої ноги та руки зціпить несамовитий холод. Це відбувається тому, що периферичні судини уже почали скорочуватися, доставляючи кров глибоко у тіло, щоб зберегти найважливіші органи у теплі. Але тремтіння скоро мине, і ти більше не відчуєш такий скажений холод. Проте, Арні, не кажи гоп. Це хибні відчуття. Найцікавіше попереду. Друга, навіть більш потужна атака незабаром настане. Твоє тіло почне теліпати, як літак під час авіакатастрофи. Потім ти відчуєш наркотичне сп'яніння від гормонів та ендорфінів. Із супутнім збентеженням і, звичайно, втрату координації. Арнольде, як ся маєш? Ти майже на межі гіпотермії. Твоє тіло ось-ось припинить останні спроби зігрітися. За мить ти втратиш свідомість. До того ж, ти будеш страждати від деяких порушень серцевої діяльності та дихання. Твоя подорож закінчиться після того, як твоє тіло досягне температури нижче 29 градусів за Цельсієм. Взувай білі капці. Ти чуєш мене? Арнольде! Арнольде! Спробуй не втрачати свідомості. Здається, ми знайшли спосіб допомогти тобі. Ти чуєш мене? Готуйся. Ми телепортуємо тебе до. Знайомтесь, Арнольд. Арні, привітайся з глядачами. А, ти ж помираєш. Треба тебе якось зігріти. А якщо на сонці? Лише наносекунду. Температура поверхні сонця 5800 градусів за Кельвіном. Звучить гаряче. Але насправді цей мішок лайна навіть не спітніє за наносекунду на сонці. Мозок усвідомить, що він побачив яскравий спалах лише через 30 мільйонів наносекунд. А з мозком Арнольда це буде вдвічі довше. А що як трохи змінити налаштування телепорту і відправити тебе всередину? Температура всередині сонця 15 мільйонів градусів Кельвіна, на відміну від поверхні. Тут з тебе буде гарний шашлик. Ти відчуєш себе як у мікрохвильовці перед тим, як тебе подадуть на таці з яблуком у роті. Завдяки коротким фотонним хвилям. Серце, шлунок і печінка луснуть всередині тіла. Арні, як ти і мріяв, можеш одягнутися в пірата та кричати «Арр, та побий мене грім» на останній Геловін. Тільки є одна халепка. Твоя ДНК іонізується навіть до того, як ти згориш. І я більше не зможу тебе клонувати. Має бути інший спосіб врятувати твою товсту дупцю.
Знайомтесь, Арнольд, він живий, незважаючи на всі лиха. Погана новина, що решта людей не знають про це, і тепер він у труні. Агов, бідося, хочеш пораду? Заспокойся, чим глибше дихаєш, тим більше витрачаєш кисню, якого у тебе на 1-2 години. Дихай глибоко і вдихай повільно. Це подовжить твоє нікому не потрібне життя. Кришку дешевої труни легко пробити. Таке вайло, як ти, якраз і ховають у таких. Пам'ятаєш уроки Пеймея? Ясно. Ну, бий у центр кастетом, який підкинули у труну твої друзі. А тепер прикрий обличчя тканиною, щоб ти міг вільно дихати, і утрамбовуй землю навколо себе. Коли місце в труні заповниться, спробуй сісти. Тобі вдалося! Ого, дарма ми не вірили у тебе, як твої батьки. А тепер повзи вгору, звиваючись, як хробак. Арнольде, ти вибрався? Фантастика! Сподіваюсь, ніхто не подумає, що ти зомбі. О, Арнольде, ти настільки невдаха, що ми маємо платити двічі, щоб тебе поховали. Знайомтесь, Арнольд. Гей, Арнольде, пропусти панянку. Правильно, сьогодні ми потеревенимо про сипучий пісок. До речі, ти вже в ньому. Шубовтайся активніше і швидше, якщо хочеш потрапити ще глибше. Якщо ж волієш вибратися, тоді нашорош вуха. Викинь усе важке, наприклад, світлини молодиць, які не захотіли з тобою чпонькатися. Ляж на спину і намагайся плавно плисти до безпечного кутка. Дивно, що для тебе гніздо гадюки безпечне. Не бійся сипучого піску, рідко коли він більше, ніж пів метра в глибину. Але тобі можуть загрожувати хижаки, приплив, адже на відливі часто є сипучий пісок, і зневоднення. Клич на допомогу, ти встигаєш дочекатися рятівників. Зрештою, тіло добре муміфікується і зберігається століттями в пісках. Тицяй вподобайку, якщо тобі сподобалось. Підписуйся, щоб не пропустити нові випуски і щоб переглянути старі, якщо не встиг. Па-па!